Здається, фідбек статті Залужного й досі гуляє політичними просторами України. У Верховній Раді вже дискусії. Мар'яна Безугла каже про відсутність плану війни у військового керівництва на наступний рік і пропонує їм звільнитися. А Офіс президента не хоче прислухатись до головнокомандувача Зе Ес У. То чи піде у відставку Залужний, чи це чергове роздуте російське ІПСО? Розбираємо всі заяви політикуму у цьому випуску каналу Kyiv City News. Далі найцікавіше. Перші розбіжності з'явились після появи статті Залужного в The Economist. Її цитували усі в українських медіа. Якщо коротко, він заявив, що війна зайшла в глухий кут і потрібно більше зброї. І тут в Україні понеслось. Першим реагує президент Зеленський зі своєю свитою з Офісу президента. Каже, що ми були і в складнішій ситуації, і хід подій може переломити надання літаків еф шістнадцять.
Є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки, тому що яка, скажіть мені, альтернатива? Ну, треба віддати тоді третину нашої держави. Це ж буде тільки початок. Він же цим не закінчить. Ми ж знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки. Тому треба всім зібратися, сильно зібратися всім і вирішити питання, більше працювати з партнерами щодо П П О, розблокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії.
Але це було більш як послання для Заходу, щоб активізувати звідти постачання зброї. А в Україні ж керівництво вдалось до перестановок серед військового командування. Наприклад, очільника сил спецоперацій Зе Ес У генерала Хоренка звільнили без погодження з Залужним. Більш того, сам Хоренко про це зізнався зі ЗМІ, а на його місце призначили Лупанчука. А також президент відправив у відставку командувача медичних сил Зе Ес У. Замість Тетяни Остащенко призначили Анатолія Казмірчука. Після такої реакції вищої влади емоції ще й досі не вщухли. Дискусія перейшла в стіни Верховної Ради. Народна депутатка від «Слуги народу», членкиня Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво має піти у відставку.
Ми питали, під що планувати. Як ви бачите війну? Чому створення бригади, а не доукомплектовування існуючих? Скільки коштуватиме бригада, нова бригада? Це ще нові штаби. Що з бойовими підрозділами? Чи закладати кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням? Що з ротаціями? Чому в дві тисячі двадцять четвертому не закладена закупівля турнікетів взагалі, наприклад? Всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи Зе Ес У. То таке керівництво має піти.
Після такої заяви прес-службі фракції «Слуги народу» відхрестились від її слів, направляючи зі всіма питаннями до Безуглої. Та ворог не упустив можливості використати різкі заяви нардепки. Ніхто з високих військових на Безуглу не відреагував, натомість висловили думку безліч ветеранів війни. Безугла не вперше робить такі випади в сторону наших захисників. У дві тисячі двадцять другому ініціювала законопроєкт, яким пропонувала фактично дозволити бойовим командирам вбивати військовослужбовців для припинення кримінального порушення. Також зверталась до Ес Бе У з проханням вивчити діяльність деяких волонтерів щодо підриву нацбезпеки. У червні того ж року в розпал боїв на сході України журналісти Яніна Соколова і Юрій Бутусов, а також екс-голова Луганської О В А Сергій Гайдай звинуватили нардепку в намаганні керувати військовими під час її поїздок на фронт. І після таких гучних заяв Безугла може поплатитись посадою заступниці голови комітету з питань національної безпеки. Голосування за це має відбутись найближчим часом. Як гадаєте, коли апогей розбіжностей між владою та військовим керівництвом нарешті вщухне? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал та ставте ваші вподобайки. Побачимось!